Уляна Андріївна мені розказала секрети деякі косівської кераміки. Тобто перший варіант, етап – це дійсно глина, підготовка глини, спеціальна емульгація глини, тобто її загущення до певної консистенції для того, щоб уже ем, фахівці, які роблять форми, вони могли це робити. Це в першу чергу. Потім глина десь тиждень вона повинна постояти після першого виробу. Тобто, коли зробили форму, вона повинна постояти тиждень, і вона стає ось такою пластичною, але вже твердою. І тоді Уляна Андріївна сказала, що треба нанести малюнок сюди, так?
Полити білою глиною, ангобом.
Полити білою глиною.
Так.
А зараз ми можемо починати форму тільки малювати, так?
А зараз наноситься малюнок.
Малюнок. А малюнок, ви сказали, наноситься з підпису.
Обов'язково автор. Хто автор?
Автор, пишеться слово авт, авт, крапочка. Пишемо Sergiy Rykov. А як називається цей інструмент?
Шило.
Шило, <laughs> ясно. Сергій Риков, Косів. Косів, двадцять другий рік. О, <laughs> майже готова робота, так?
А це тепер губочкою
Так, це витирати треба.
завусинки ці витираю.
Ага, заусенці. О, як красиво вже вийшло, подивіться. <laughs> Так просто все, начебто. Е, Уляна Андріївна, тепер я маю е, вибрати собі якийсь варіант форми, так, малюнку, так, і починати.
Це вже має бути ваша фантазія. Не списувати.
Фантазія, добре. <clears throat> Не списувати, добре. Тоді фантазія буде виглядати таким чином. Так як я офтальмолог, і минулого разу на тарілці було око, то по центру ми намалюємо око.
Так. Так. Звичайно. Звичайно.
Добре, малюємо око нашої асоціації. Око нашої асоціації з такими віями. А потім Уляна Андріївна допоможе нам розфарбувати їх. Але тут зараз буде саме головне, це губочка, як вона сказала.
Витирати завусинки.
Витира... О, подивіться.
І ми витираємо. Чудово. Трошки такий складний малюнок я придумав, частоколи. Але дуже добре, що вони не всі одинакові, тому що це не комп'ютерна графіка, а це ручна робота. От, чудово. Ну, ви вже дозвольте мені подивитися на ваші вироби, тому що е, я хотів би, ну, моя фантазія — це форма, очі, це ромашка, але є особливості кераміки. Завжди сонечко. У нас кожен українець, ви знаєте, художник. Коли заходиш на подвір'я, люди, ну, не тільки малюють на воротах лебеді, ви знаєте, це таке. Зараз я подивлюся все-таки, як же ж ви зробили центр композиції. Точно зійшлося. Кількість зійшлася. Точно, ось так. Таке дно в мене вийшло.
Угу.
Тільки я дуже низько дно зробив, бачите? От, ну, нічого, буде таке. Тепер, ага, тут всі е, форми геометричні в нас, так? Всі геометричні форми. Якщо ми зробили квіточку, то ми маємо намалювати і усики. <laughs> Тому що усики – це майбутнє. Це ж усиками виноград, наприклад, чіпляється, щоб видати щось народження.
Так.
Так. І тут ми ще також отакі усики зробимо невеличкі. Ось такі. Ось так через один листочок пустимо, і тут підуть у нас коло. І центр також можна так пошкрябати. Ні, його зробимо в крапочки. Тобто стоматологом я міг би й бути. В око попадає. Так. Тут, ну так як наче дуже простенько тільки так.
Та нічого, але тобі ще нічого там не треба домальовувати, тому воно не буде тоді буде губитися в цьому.
Нічого більше не треба. Бо воно буде маленьке і так далі.
Так.
Тобто, як ви дивитеся на ось такий орнамент, вам буде тяжко потім його розфарбувати, ні?
Ну. Ні.
<clears throat> Скажіть, а от для того, щоб зробити таку полоску, треба її спочатку вицарапати?
Ну так, це робиться зразу. Треба ще щось намалювати.
Тут.
Ще щось.
Ага, ось тут у нас. Та як у нас ромашка, то вже буде в стилі ромашки у нас.
Ромашки тут.
Так, так, вже буде в стилі ромашечки.
Ну, дуже не.
<laughs> Тобто можна його і не побачити, так? Чи як воно висохне, то е, який буде колір, як воно висохне? Якщо воно вже випечеться?
А, то буде вже такого, отаке, як ця щука.
Ага, отакий, як це щука.
Отаке воно буде. Але тут треба ще коричневе додавати.
Тобто це він буде білий. Угу.
А ну дайте мені цей писачок, не я поправлю.
Зрозумів, але підійди сюди. Ага. Я боявся, що можу пошкодити виробу, якщо буду. Угу.
Як ми маємо до цього, що ви боїтеся, та то багато хто починає то.
Не маю точно. Поки що, поки що симетрія у мене вдалася майже.
Але все добре.
Я вже буду асистувати да витирати.
Бачите? Бачите? Тут добре, всередину добре.
А оці крапочки це ви вже потім наносите, так, на периметр?
Я зроблю, щоб додати.
Так, да, це буде красиво. Цікаво, дуже красива глина, тому що, подивіться, це сира глина, а це вже перший раз випечена. Тобто різниця
Це наша глина, оце вже якраз йде наша глина.
це косівська глина.
Так, косівська.
Чудово. Тобто це природна косівська глина. Чудово. Зараз ми будемо що робити? Так, що ви збовтуєте?
Щоб було рівномірне, бо воно зверху стає вода, а це має бути рівномірне.
Угу. А що це у вас за чари?
Червінь. Це є червінь, це є глина, яка високо в горах, дуже має багато окисів заліза.
Угу.
І вона при випалі, бачите, така коричнева стає.
Угу. То ми маємо що зробити?
Ну, добавити коричневе.
Отак прямо крапочками, так? А, не тільки крапочками. А покажіть початку, да, щоб я побачив.
Дивіться. От я кладу тут центр, і ви біля кожного пелюсточка будете класти оцю, оцю коричневу цю.
Угу. Так. Угу. Ага. Зрозумів. Добре.
Прошу. Але дуже ніжно.
Ага, точно. Чудово. А тепер отак тут по колу.
Тепер давайте по колу крапочки.
Бо я бачив, як ви робили. І вони ж такі красиві саме тоді, коли вони розливаються. Тобто так розпливаються. Ну, я так не жалію глини, тому що роблю густенько. Мені подобається густеньке, наче таке нарядне.
Воно прикрашає, а ще тоді при випалі жовтим кольором пензликом обводиться і воно.
Теж. Так, будь ласка, приймайте.
Угу, дуже гарно, акуратно, дуже гарно.
Де ще? А тут де око?
А це ми ще де око, ну я не знаю, що тут це, може всередині це коричневе.
Ага, оцю зіничку, так?
Але то треба почекати, поки це висохне, щоб не розмазати.
Добре, що ще додати? Можливо, оцю квіточку, дивіться, що збоку.
Ну, обов'язково ми зараз робимо.
Оце що збоку.
Оці е, коричневі.
Е, пелюсточки буде чи книг, чи кружечки?
І колечка, кружечка коричневі.
Колечка. Чудово. Угу, зрозумів. Щоб не було дуже добре по кордону, де ми прорізали. От воно якраз запливає туди. Піпеточка. Я б назвав це,
А ви зараз розмажете.
я б назвав це спинцовочка. Ну, так воно і є, бачите. Як ви сказали, бо... А взагалі ви в руках отак малюєте, чи, чи ставите...
Так, в руках. Ні.
Трошки я багато дав, але... Оця зіничка у нас повинна бути нерівною, ось такою приблизно. То я таку і зробив.
Ну так.
Чудово.
Ой, хай сохне.
Нехай сохне.
До добрих часів.